І так, всім привіт. Сьогодні у нас випадає Швеція і Алжир. Капець просто. Алжир. У мене вже четверта ігра чи третя зі, ну, з або Турції, або Алжир. Східні нації завжди. Це не знаю, це якийсь, ну, рандом, але все рівно. Добре, давайте розбудовуватися, ставимо центр міста, мельниця. Ну, дуже дивно. Сьогодні день східних націй, це по-любому. Але, слава Богу, вони мені не попадаються. Так що давайте прокачуємося. Ставимо ринок. Ставимо центр міста. Блін, він такий великий, що не влізається, шахта мішає. Розвідуємо селянину, як завжди. І будемо робити обміни зараз. Ну що ж, давайте. Все як завжди, вугілля, на все на дерево, чотири на камінь. І вісімсот на дерево і камінь. І двісті на камінь. Так, нам потрібні шахти. О, друга шахта є. Шикарно. Але нам ще потрібно дві. О, третя є. Так. Три, казар... Три центри міста включені, три шахти є. На перше четвертої все шикарно буде. Але четвертої у нас нема. Так. Кузню будують. Зараз будемо ставити казарми. І якраз знайдемо четверту шахту золоту. Так. Ставимо академію зразу. І давайте розвідувати. Нам потрібно срочно четверта шахта. Граємо ми в три казарми. Так, є в нас четверта шахта. Третя п'ятдесят, непогано. Все, давайте прокачувати зараз шахти. Ми непогано вже і територію розвідали. Так, ап на їду, всіх на поле. Халявщики. Так.
Все, дві шахти є. Ще дві і взагалі буде все шикарно. Союзник наш слабенько, як ми бачимо, розвивається. Найс-, найслабший зі всіх. Але, але надіємося. Два центри міста, дві казарми. Але дипломатичний центр стоїть. Ага, ну непогано, в принципі. Хоч то добре. Так, я щось не поняв. Як так? Я ж відправляв селян, і ніхто не пішов. Яка хвилина? Оце ми... А, оце часу пройшло. І завжди якась така штука. Все треба контролити, козачки це... Так, навпроти нас східна нація. Алжир. М. Ну і ну цей. Надіємося, він не буде зразу давити. Та, в принципі, маю надію, що я буду готовий, але... Так, давайте на камінь вісімнадцять людей поставимо. Так, паркан, який би там не був. Так, вроді непогано виходить у нас з парканом. Якраз кожна, кожен селянин добудує свою сторону до кінця миру. Так, і нам треба ставити дипломатичний центр. Ставимо дипломатичний центр. <clears throat> Так. Ну і, в принципі, наш союзник зрівнявся, ще й навіть обігнав червоного. Все, напевно, через те, що він цей третій центр міста не поклав, а зараз, може, вже поклав. Непогано. Так, наступна. Блін. Давайте, ні, перший дипломатичний, потім казарма. Так, рундашири пішли. Пізно, дев'ята хвилина. Вже би казарма мала бути, але через те, що ми золотом завтикали, то казарма буде пізніше. Так.
Ставимо вугілля. Ні, тако, і казарму теж ставимо. Десята хвилина, казарма пішла. Могла бути і на дев'ятій, але маємо, що маємо. Так. Арт-депо і конюшня. Депо треба ставити, пушки в цій грі важливі. Східна нація, нам потрібно їх буде хоч, хоча б на шрапнель приймати. Так, доставляємо. Так, нам десять тисяч дерева потрібно, яких в нас нема. Давайте вугілля прокачувати. Блін, одинадцята хвилина, у нас нічого немає. Ще й селяни не позаходили. Тут є, давайте ці прокачуємо. Так, третя пішла. І четверта. А четверта нам, напевно, що треба доміняти, бо не стане. М-м. Я треба включити. І так, а ні, назбиралось нормально. Підсилаємо селян. Шість селян нічого не роблять. Все, на все побудовано, хвилина п'ятдесят три, треба прокачками займатися. А лише одна залізна шахта. Так. Міняємо все золото, беремо ап на, на, на залізо. І прокачуємо. Домики. Вже ліміт підходить. Все-таки я так похвалив нашого союзника, і він далі опустився вниз. Ну як так? Очки це не показник, але, але все ж.
Все, прокачуємо, двадцять, двадцять три секунди лишилось. Робимо загони. Все як завжди, робимо їх так, ставимо півмісяцем. О. Вже хтось допомоги потребує. Так. Ага, ми не взяли цей ап на їду навіть. Не беремо на силу пострілу, і зараз буде швидкий раш, то ми тут взагалі офігіємо. Так. І швидкострільність нам потрібна. Так. Ну, вроді військо якесь та є. Беремо швидкострільність. Ще одну мельницю. Домики. Нарешті ми взяли ап на їду. Так, шістнадцята хвилина, він навіть щось не йде на нас. Це дуже добре, давайте будемо цей збирати на підкову, мені потрібна підкова конче. Я тепер так іду, що беру підкову і тоді можна щось робити. Або нападати, або ще щось. Но підкова дуже-дуже потрібна. Так, беремо підкову. Шикарно просто все. Ну що, трохи війська в нього є, може витримає. десять гармат теж є. Будуємо церкву, в століття може перейдемо. Так. Нам би взяти ап ще один на силу пострілу. Ох. Та то цей ГК Пеліт за Швецію. Хороший, дуже, дуже швидка кіннота хороша, тому треба її остерігатися, в принципі. Давайте розставимо трохи наших цих воїнів по базі. Так, вони нашого союзника хочуть. Давайте поможемо. Блін, я підірвав загін. Йо-моє, з утримання ще. І він нападає якраз. Чисто на зло. Давайте пушками, він ще й зробив загони, боже. Та за пушки його просто розфігачать до цього.
Куда він тою кіннотою йде? Непонятно. <clears throat> Ну, дуже цікаво. Так, мені потрібна сила пострілу. Ох ти що, пушки. Шрапнель. Подивіться, яка шрапнель. Йо-майо, скільки конів він втратив. Оце була шрапнель. Так, до нас теж вже прориваються. Нічого, ми зараз поставимо паркан, не паркан, а двері. Так, нормально, ми ж і по прокачках ми ж більш нормально пішли. Нам би ще скорострільності можна вирушати. Так, коні ми обійдемо збоку. І візьмемо їх в таке кільце. Щось синій не дуже бере участь в боротьбі. Напевно, прокачується. Ну, це може бути запізно для нього. Як він хоче. Мені хоч мій союзник щось там допомагає, хоча мені не треба допомоги, але, але дякую. Так, на всякий пожарний лишимо їх на цьому, на базі, поставимо на дерево, а то шістдесят людей нічого не роблять. Так. Давайте червоного розбивати. Вугілля. Ну, блін, таких... Все, все, ми прокачані. Все ідеально, можна рашити. О, і синій нападає на фіолетового. Ай-яй-яй. Так, давайте йому казарму знесемо. Дипломатичний вже знесли. Ще одну казарму.
Так, надіюсь, наш союзник там відіб'ється трохи. Ну, вроді би мав відбиватися, там небагато їх є. Але давайте переходимо в наступ на всякий пожарний. Я не вірю, що в нього так мало війська там. Нам би захопити націю. Блін, а шахти то пусті. Оце нормальний ігрок грає. Повиводив селян. Хм. Ну, якось синій дав себе продавити. Фіолетовий молодець, я б сказав. Ага, то в мене всі шість шахт там. Так. Це є. А, ні. Блін, синій все-таки продавлює. Походу багато стволки там зарішали. Паляниця help. Походу, що то наш паляниця, це напевно, що наш союзник. Він ще з самого початку писав help. Ну як ми можемо не допомогти? В нас ще стільки конів є. Та звичайно поможемо, друже. Вже йдемо. Точніше, скакаємо. Так, та в нього там небагато, то ми маємо конями затащити, то все. Давайте в століття перейдемо. Так. Коні наші вже тут. Ну, а ми звідси будемо заходити. Фіолетовий навіть сам майже їх відбив, нічого собі. Мало що я там поміг, в принципі. Так, беремо мішки. Ще не знати, що там в синього на базі. Зараз ми подивимося. Якось мало там війська, в принципі. Так, давайте свою кінноту пошлемо, а то у нас двісті коней. Нічого не роблять.
сто вісімдесят коней, боже. Так, в нього багатоствольні гармати, виносимо їх. Та ну, червоний, ти вийшов? Войкан, ти ж нормальний. Вочкан. Ну ж нормальний ти вроді ігрок завжди був. Ну, такий середній, навіть ну, нижче середнього, але все одно нормальний. Наш ти виходиш? Чи, чи він не вийшов, чи зараз попустить, бо часами попускає. Блін, так не хочеться, завжди так виходиться і мені. Так, ну, якось. Ага, ні, перемога. Може якось заглючило чи що, не знаю, ну. Ну я вже думав, що цей. Що він вийшов і кинув нас всіх. Ну, якось так було. Не скажу, щоб дуже жорстко, але. Але. Але нормально. Я думав, що наш союзник злиться, а тут синій не нападав. І ще й навіть злиться так встиг від, від нашого фіолетового союзника. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Нас скоро вже буде сто чоловік. Поможіть набити сто чоловік якнайскоріше. Слава Україні! Все буде Україна! До нових зустрічей, друзі!